Між містом і селом одразу два гаражні кооперативи номер 15 та номер 16 без погодження їхніх членів змінюють прописку. Якщо раніше належали до території Івано-Франківська, то тепер мають перейти до Угринова Тисненецького району. Найцікавіше, що люди вже встигли отримати від обласного центру держакт на дану землю. А от кадастровий номер там не видають. Місто скеровує людей до влади Угринова. Та в тамтешній сільраді вимагають заново виробляти усю документацію на ділянки. Люди обурені. цікавить наше нам держава дала державний акт. Всіх країнах він є державний акт. Прийшла одна влада, третя, десята, п'ята. Це є державний акт. І вибачте, 20 років кооперативу ми платимо, платимо податки в Івано-Франківську міську раду земельний податок. Да? А тут виявляється, вона зовсім ну незаконнезаконна. Вона не є уповноважена особа. Вибачте, 20 років ви податки брати ви було уповноважені, а тепер ми не уповноважені. Даний конфлікт триває вже два роки. Посередником у його вирішенні спробував виступити обласний держкомзем. Його керівник на попередній нараді за участі зацікавлених сторін дав свою позицію. Чіткі межі має затвердити як місто, так і Огринів. Лише після цього люди зможуть отримувати кадастрові номери на ділянки. Однак, очільники міста та села до рекомендацій досі не прислухалися. Позиція головного досить чітка, відповідає чинному законодавству. А що звідси виходить, що ми нині знову зустрілись? Я а маю смілій сказати бездіяльність органів місцевого соврядування, як івано-франківської міської ради, так і української сільської ради. От і все між тим міські землевпорядники виправдовуються вже кілька років, працюють над визначенням своїх кордонів і визнають, дійсно погодили межу з Огриновим, де гаражні кооперативи відходять селу. Однак підстав для хвилювання у членів кооперативу кажуть чиновники. Немає при зміні меж адміністративних утворень. Зміна самих меж не веде до позбавлення прав на земельну ділянку, тобто я запевняю, що ГБК. На якому би на якій би території населеного пункту прав позбавити їх не можна, спробував заспокоїти обурених людей. І сільський голова Огринова Мирослав Вічаренко каже: ніхто в селі не претендує на землі, де нині стоять конфліктні гаражі. Просто усю документацію необхідно привести до вимог законодавства. Однак члени кооперативу обіцяють найняти адвоката і не допустити передачі їхньої землі з меж Івано-Франківська.